тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень за ось такий крутезний лот одягу від Yamamay жіночого, де буде представлено двадцять позицій, а одиничка вартує лише дев'яносто дев'ять гривень. Цілих двадцять крутезних позицій будуть ось такі блузи, футболочки, комбінезони та штанці. Можна класно комбінувати і продавати прям цілим таким класним аутфітом. Давайте почнемо з ось такої гарної сорочки. Розмір ес ем ель буде, така напівпрозора, дуже гарно можна її як носити і зверху піднятою, так і опускати, плечики відкривати. Дуже круто виглядає, вона така легенька, напівпрозора, дуже класно задекорована ось ця частинка. Далі показую насичено сині штанці, вони такі палацо, будуть більш вільного фасону, резиночка буде добре тримати. Все по фігурці та круто сидіти. Розміри S, S, L, X L. І фото на модельки я прикріпляю вам. Так, далі дивимося. Ось така футболочка ес ем розмір буде. Також напівпрозора, неймовірно класно зроблена. Ціна в Європі була двадцять євро. Штанці вартували сорок євро. Ось така також напівпрозора, легенька, класно можна стилізувати і під чорні будь-які штанці, і під ці сині. Можна продавати класними аутфітами. Нагадаю, одиничка лише дев'яносто дев'ять гривень. Це бренд Yamamay, це в нас Італія. Дивимось, ось такий комбінезон буде. Це наверх надівається на грудну частину. Фото на модельки я також прикріпляю вам. Тут у нас буде ось таке декорування паєтками, неймовірно гарне. Позаду у нас якісна фурнітура, дуже круто сидить, класно виглядає. Комбінезони ес ем, елічка розміри. Нагадаю, одиничка вартує лише дев'яносто дев'ять гривень, в лоті двадцять позицій, тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Дуже крута пропозиція, щоб поповнити асортимент вашого магазину. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти під цим відео.